Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Нарешті в нас з'явились подовжені центральні гвинти на навіску МТЗ. Вони йдуть двох варіантів, це подовжені на десять сантиметрів та на п'ять сантиметрів. Вони йдуть предназначені для того, хто встановлює собі довші тяги, тобто сто, сто сантиметрів або сто десять сантиметрів, для того, щоб у вас було підключення нормальне до вашої навіски, можете собі придбати ось такі подовжені центральні винти. У нас їх ніколи не було, з'явилися, тому що появився запрос, так як в нас є сто, сто сантиметрів і сто десять сантиметрів тяги, потрібно довші центральні винти. Якщо ви не бажаєте купляти в зборі, можете купити отаку окрему втулочку, вже підігнану по розміру. Просто приварюєте самі, точніше вварюєте десять або п'ять сантиметрів. Ось так. Хто бажає замовити, телефонуйте, номер в описі до цього відео.